Замість відпочинку вдома чи на пляжах дедалі більше американських студентів під час весняних канікул працюють волонтерами. У різних куточках Сполучених Штатів вони очищають національні парки, навчають дітей іммігрантів, допомагають бездомним. Якого практичного досвіду під час студентських канікул можна набути у Майамі, розповість Марія Янко.
Пляжі – одне з найбільш популярних місць, де більшість студентів проводять свої весняні канікули. Однак дедалі більше молоді вирішує поєднати приємне з корисним. Вони проводять свої канікули, працюючи волонтерами у Майамі чи інших містах.
I've been doing installation and a little caulking and mainly nailing.
Я працюю на будівництві і переважно допомагаю збивати стіни.
Лео Анзагіра та інші студенти Дартмутського коледжу допомагають благодійній організації «Габітат для людства» споруджувати будинки у Майамі. Майбутній інженер із Гани каже, що отримав неоціненний досвід, працюючи на будівництві.
Just move so fast and it's like all the pieces come together better than what I've seen back home.
Тут так швидко збирають всі частини докупи, це значно краще, ніж те, що я бачив у себе вдома.
Робота на будівництві – новий досвід для багатьох волонтерів, як, наприклад, для Еванса Еймо, який каже, що лише кілька його друзів зважились на фізичну працю під час своїх канікул.
We did have a chance to visit the beach once, so that's not too bad.
Ми мали нагоду піти на пляж один раз.
But I could have also gone home.
Деякі студенти додають цей волонтерський досвід до свого резюме, інші просто хочуть зробити щось добре для громади. Під час весняних канікул майже 14 тисяч студентів споруджують будинки з організацією «Габітат для людства». Багато інших задіяні в найрізноманітніших проєктах по всій країні. У національному парку Еверглейд в околицях Майамі Луї Тос працює з групою студентів університету штату Вісконсин.
This is a Brazilian pepper
Це бразильське перцеве дерево. І якщо ви подивитесь навколо, то не побачите жодних інших рослин поблизу нього.
growing under it.
Ці волонтери виполюють рослини, які заполонили територію парку і перешкоджають росту інших різновидів. Саманта Мюллер більше зрозуміла проблему після дослідження різновидів хижацьких риб у Вісконсині.
It's just this like crazy creature, <laughs> that completely takes over the food web, and the species here have never seen anything like it.
Це дивне створіння, яке захоплює харчовий ланцюг. Інші різновиди риб ніколи не бачили чогось подібного.
And so it dominates, and that's the same.
Те ж саме відбувається з рослинами.
I mean, with this plant, look how many pods are, they're everywhere.
Подивіться, як тут багато стручків.
Боротьба із рослинами-шкідниками не дається легко. Подряпини на руках, укуси комарів, сонячні опіки ще довго нагадуватимуть волонтерам про їхні нетрадиційні канікули. Однак студенти сповна насолоджуються сонячною погодою Флориди. Багато із них, які закінчують навчання цього року, неабияк цінують нагоду провести свої останні канікули саме так.
Минулого року я проходив практику, оформлюючи податки.
Взамін за свою роботу волонтери отримують можливість безкоштовно подорожувати, зустріти нових друзів та набути цікавий досвід. Втім, після повернення з Еверглейду студенти мають підготувати звіт про виконану роботу.
Незважаючи на виснажливу фізичну працю, Сара Зіперл своїми канікулами залишається задоволеною.
Це також можливість зробити щось корисне, що варто вашого часу. З'являється відчуття, що ти справді зробив щось хороше, замість того, щоб лежати на пляжі чи відпочивати на курорті.
Їхні зусилля, які вже тепер дали помітний результат, надихатимуть інших студентів проводити свої канікули не лише приємно, але й корисно. Марія Юнко, Голос Америки.